Усім привіт, шановне панство.
Усім привіт! Сьогодні покажемо вам BMW R1200RS. Крутезний мотоцикл. Кучу, сразу хочу сказати, що дуже багато електронних фішок в ньому є. Там і квікшифтер, і підсилювачі в гальмах, і кардан, і трекшн, і ABS, і режими, і електронні підвіски. Коротше, по суті, все, що в сучасних мотоциклах буває, все в цьому мотоциклі є. Так само там безключовий доступ, так само там пробка відкривається, просто ви там, якщо треба, просто відкрили і все. Тобто не треба там лізти, щось вставляти, щось робити, просто тягнете і відкриваєте. Цього, до речі, навіть в BMW в моєму нема, в S1000R. А так повністю все, що тільки можна придумати, все є. Ну, я не знаю, може Що-що?
А ну, покажи. Покажи.
Та просто так відкриваєш, воно відкривається. Тут навіть, ну, нікуди вставити ключа. Ну, звісно, що там підігрів гріпсів є, звісно, що там круїз-контроль є. Ну, єдине, чого тут я, ну, тут якби є екранчик, але не оцей от новий, ну, самий новий TFT екран, там де великий. Тобто тут теж от є екран. І основні моменти. Тут 18 тисяч кілометрів сумарний пробіг, вон режими, ну все тут є.
Ну, погнали, чи може скажемо одразу, що у нас по допам? Чи як?
По допам тут дуже круті оці протитуманні фари, які вмикаються дуже так плавно. Ну, це реально прикольно виглядає. Тобто вони не просто там якось там клац і все, а так от, де яка кнопка воно вмикається?
Біля лівого пульта, там де этот, бач?
Ага.
Да.
А, так це фірмово, це ще й заводське, нічого.
Да, це BMW.
Круто. Я так думаю, що, скоріш за все, оце тюнінг.
Так, ось ці крильця.
І, скоріш за все, оце, ну, це... А, ну да, тут Пюїх он. Це розширюючий оцей.
Ось ці крильця.
Хагер.
Скло, да?
Скло тюнінг, так. Високе скло класне.
Ну, зараз розширення покажу.
Оце дуже прикольно виглядає, воно сразу така. Ну і оце теж.
Хагер.
Ну давай одразу тоді, як завжди. Спереду до заду.
Ну, тут гума, передня гума 20-й рік, задня середина 19-го року. Тут 10-та неділя 20-го року, там 28 неділя 19-го року. Ну, тут стосовно, це ж BMW, і тут ясно, що тут 18 тисяч пробігу, тут взагалі немає ніякої невироботки. Гальма в нас Brembo. От зразу покажу стан. Тут ніде нічого не потріскане, все супер, все клас. Радіатор, он покажи, в якому стані. Он демпфер є, армовані шланги в цьому мотоциклі.
Щось трішечки світліше зробимо. О, так краще. Гума, до речі, я не пам'ятаю, ти казав чи ні?
Michelin Road 5.
Да. Класно.
Он на вилки навіть ці стікера он позалишалися. Я думаю, що видно. Та ну тут таке, то я думаю, тут той стікер він нікому не потрібен, то не треба так довго його показувати, тому що я думаю, що ті стікера то таке. Он можна показати, що колодки в якому стані.
Нові які ще.
Ну тут, я ж кажу, тут весь мотоцикл такий. Тут краще просто по нюансам може показати, знаєш, що реально ми бачимо, щоб так от не проходитись там, як ми завжди. Ну, тому що тут, ну, не знаю, ну все в мотоциклі супер. Ну, може, де якийсь там маленький, от я бачу, от один скольчик є, от бачиш.
Ну, на камеру це важко показати.
Ну, він реально там, знаєте, такий от настільки маленький, що я розумію, що на камеру. І може з цього боку, ну, ще парочку. Таких, що взагалі їх просто, ну, не видно буде на камеру. Тут все супер. В контейнері ці мотоцикли їхали, і циліндри ці випирають. І отут от один мотоцикл в інший. Отут от є отакі от невеличкі, але є такі подряпинки.
Мабуть, правильніше натертість.
Ну, натертісті так.
От що круто в цьому мотоциклі, це те, що є електронні підвіски. От хто їздив на мотоциклі там, де є електронні підвіски, повні, і перед, і зад. Це дуже круто, коли воно налаштовується, коли воно. Ну, це реально комфорт. О, навіть ніхто нічого не мив, але можна побачити, що навіть нагару толком нема.
Давай його розвернемо.
Угу.
Та перекоти його чи то як, я не знаю.
Ще так, що мені подобається в BMW, дуже легко поставити на центральну підніжку його.
Да, в інтернеті, до речі, там такі дуже тендітні дівчинки це роблять з легкістю. Я думаю, достатньо.
Мені кажеться, що я б перекотив би швидше.
До речі, щойно побачив, подовжувач крила переднього ще стоїть.
А, от так.
Да.
Є таке.
Так, з цієї сторони. Ну, воно все таке саме.
Ну я от просто, слышиш, от я от дивлюсь от всередину, отут, якщо там де двигун подивитися, отут, ну, <laughs> оце все, ну воно просто як з заводу все вийшло. Он.
Зараз.
Пенопласт цей фірмовий. Це, до речі, пенопласт саме.
Трішки світліше.
Прикинь, тут ще змащування заводське залишилось.
Зараз покажемо. Колір такий сталевий.
Виглядає взагалі оцей колір мені дуже подобається.
Тут також є натертість невеличка.
Ну, циліндри воно випирають, я думаю, ви бачите, як воно в контейнері отак їде і просто так туди-сюди царапає.
А, он видно змазку.
Ну, заводське.
Видно. Силіконова така. Ще прикольно, мені подобається, не знаю, помітив ти чи ні. Ось повращай колесо.
Да, помітив.
Бачите?
Да. І тут заводські мітки.
Наскрізь. Блін, ну кайфовий.
А можеш, будь ласка, ввімкнути запалювання? У нього прикольно так світиться задній стоп-сигнал. Яскраво. А натисни, будь ласка, на гальмо. Клас. Ну, давай запустимо, пройдеться, то. В принципі. 1,92 м зріст. Ось така.
Мені от знаєш, що цікаво, тут квік реально є, или це просто
Реально є.
так м'яко все вмикається?
Реально є квік. Це BMW. Тут є все. Даже того, чого немає Майкла Джексона. Все, ось така у нас ракета. Ми на зв'язку.